Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Е, Мене звати Кирило Джос. І сьогодні у нас ось така монета «В єдиності сила». Українська монета п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року. Ця монета випущена з початку війни, коли напала русня і нас підтрималася Європа, Америка, Великобританія, Польща, Канада і так далі. Германія і так далі. Японія, Швеція. І ця монета називається «В єдиності сили». Прагнення до свободи – визначальна цінність України, наша боротьба за незалежність та цілісність України триває вже багато століття. Після віроломного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська в Україну головне, головною перешкодою для ар-, агресора та запоруч, запорукою вільною, вільного розвитку держав, держав і народів Європи стала рішуча відсіч, яку він, він отримав на українські землі. Розуміючи це, на бік Україн, України стало увесь цивілізований світ, який надає військову, фінансову та гуманітарну допомогу і, і які за, зазначив О п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час виступу на міжнародної донорської конференції високого рівня на підтримку України і Варшаві президент України Володимир Зеленський. Українська Європа, країна Європа і увесь вільний світ на шляху до спільного, спільної перемоги. Ось така монета. Вона потім буде дуже-дуже дорога. Коли війна закінчена, буде наскільки дорога. А ще через п'ять років, у, яка вона буде дорога. п'ять гривень ось таких. Ну, на сьогодні все. Ставте подобайки. Пока-пока!